Сьогодні у мене на огляді джерело безперебійного живлення DC, ще називають його UPS для роутера. Хто, можливо, ще не знає або якраз вибирає, який вибрати, є ось такі упси для ваших роутерів від компанії Trinix. Trinix – це хороший відомий виробник систем безпеки, джерел живлення для всього. Я особисто користуюсь в них і акумулятори, і блоки живлення, і контроль доступу купую. Але сьогодні в нас джерело безперебійного живлення DC для роутерів, GPON медіаконвертерів, тобто це абонентські термінали. Навіть можна підключити камеру або LED освітлення 25 Вт, 10 тисяч мАч, вони є різні, але сьогодні саме такі. Приїжджають в такі коробці, відразу я помітив різницю в вазі, тому що я пам'ятаю, в мене десь валяється, а це такий чорний китайський, ви знаєте, цей важчий. На тильній стороні у нас, на зворотній стороні, виробник зазначив ключові особливості, технічні характеристики. Ключові особливості він зазначив: літіонна батарея, автозапуск після вімкнення, LED-індикація статусу роботи, вихідний роз'єм 9-12, там окрема індикація, вихідний роз'єм 5 вольт USB, захист від перевантаження, короткого замикання, захист від перезаряду та перерозряду. А ось тут технічні характеристики про цей УПС: 25 Вт, будовник батарея 4 штуки літіон по 2500, далі вхідна напруга, вихідний інтерфейс, USB, PoE, вихідна напруга і струм. По USB у нас 5 вольт 2,5 ампера, по 9 2,5, по 12 2 ампера і PoE 15 вольт 1,5 ампера, 24 вольта 1 ампер. Так, по коробочці давайте подивимося, відкриваємо. Нас тут відразу зустрічають кабеля для підключення. Перший кабель для підключення вашого роутера, другий кабель для підключення до мережі і сам DC. А, інструкція. Інструкція повністю українською мовою. Читаєте, все зрозуміло. Гарантія завжди не заповнена. І ось так виглядає сам DC UPS, джерело безперебійного живлення. Біленький, саме ця модель біла, тому що наступна модель чорного кольору. На лицевій стороні у нас йде індикація роботи, тобто статус, кнопочка зажимаємо і він вмикається, показано нам вімкнення, далі індикація вихіді 12,9 вольт і заряд, тобто розряд батарейки 175 50 25 USB. На зворотній стороні у нас підключення до розетки цим кабелем, вибираємо далі, який нам треба вольтаж, підключаємо з цим кабелем. Ну, у кого є PoE, камера або потрібно PoE, підключаю сюди. Тут перемикаємо 15-24 вольта лани. Ось така штука. Дуже вона якісно виглядає порівняння з тою китайською. Так що, кому ще потрібні ці упси, хто ще не купив або роздумає, Trinix, саме ця модель 1881 гривня, це рекомендована роздрібна ціна, купуєте і ви забезпечені інтернетом у разі відключення електроенергії, при умові, що ваш провайдер теж забезпеченим таким самим упсом, але більшого розміру.